Вітання, новини на Ukrainian Media Network. Починаємо з головного. Назар Задерій поруч зі мною. Це головне.
Вітаю.
Я Катерина Супрун, але новини. Новини з фронту. Ворог шість разів обстрілював українські позиції минулої доби. Обстріли тривали по всій лінії, по всій лінії фронту від Луганської області до півдня Донецької області.
Ну і з початку цієї доби окупанти теж уже е, стріляли е, у районі Новотошківського зі стрілецької зброї, і наші воїни відкривали вогонь у відповідь.
Колишнього політв'язня Едема Бекірова окупанти заочно засудили на сім років. Його звинувачують в тому, ну, так званий Центральний районний суд Сімферополя а, звинувачує його в тому, що він зберігав вибухові речовини. За рішенням суду колонія загального режиму а, і сім років і штраф в розмірі сто п'ятдесят тисяч російських рублів.
Ну, про це повідомила в Telegram уповноважена Верховної Ради з прав людини Людмила Денісова, і ось що вона сказала. Вважаю судилище стосовно Едема Бекірова, інваліда першої групи, який має хронічні захворювання, зокрема діабет і неврологію хребта, продовженням політичного переслідування країною-окупантом українських громадян. Також нагадаємо, що раніше було заочне судилище щодо голови Меджлісу кримськотатарського народу Рефата Чубарова, і також окупаційний суд ув'язнив його на шість років.
І Едем Бекіров, і Рефат Чубаров перебувають на вільній території України, України в безпеці, на щастя.
Саме так. Вибух був вчора вночі у Харкові. Чоловік кинув гранату. Вчора повідомлялося про, про трьох поранених. Вже сьогодні поліція Харківської області повідомляє про п'ятьох. Серед поранених є підлітки шістнадцяти та сімнадцяти років. Що, власне, сталося? За даними поліції, між компанією молоді та двадцятидев'ятирічним чоловіком стався конфлікт, під час якого він кинув гранату ер ге де п'ять. Фактично у натовп.
Що причиною конфлікту є невідомо наразі, ну нам принаймні невідомо. Зловмисника затримали вчора, це зробили перехожі, йому інкримінують частину другу статті сто п'ятнадцятої замах на вбивство і частину першу статті двісті тридцять шостої незаконне поводження зі зброєю, боєприпасами та вибуховими речовинами. Санкція статті передбачає строк від десяти до п'ятнадцяти років або довічне ув'язнення.
Ну, це все. Йому будуть обирати запобіжний захід.
Ну, це, це вся інформація також щодо цього.
Очільник дипломатії Європейського Союзу назвав Лукашенку диктатором. <laughs> Власне, Джозеф Борель, верховний представник Є С із зовнішньої політики, коментуючи питання стосовно літака Ryanair, яке який незаконно посадили в Білорусі і ув'язнили таким чином журналіста Романа Протасевича та його подругу Софію Сапегу, сказав, що, ну, очевидно, назвав Лукашенку диктатором.
Ну, що так, знаєш, це ж дипломатія європейська, ми розуміємо, да, що такі слова якби не вживаються публічно, але ми бачимо, що щодо Лукашенки такі слова вживаються і заслужено, в принципі. Також вчора на тому засіданні розглядалися і санкції щодо Білорусі. Жозеп Борель повідомляв, що ем, завершується підготовка санкційного списку з особами, які причетні до захоплення літака Ryanair. І також він повідомляв, зацитую, також мандатом, який був наданий нам Європейською Радою разом із Єврокомісією, ми розпочали підготовку цілеспрямованих економічних санкцій. Ці санкції будуть ухвалені під час наступної зустрічі Ради міністрів Є С із закордонних справ щодо критично важливих секторів білоруської економіки.
Ну і Україна вся в зеленій зоні карантину опинилася.
Ось таку ми картину бачимо.
Що значить вакцинація почалася? Але я не думаю, що ці речі пов'язані. Це така, такий коментар просто емоційний, <laughs> скажімо так. Міністерство охорони здоров'я оновило зони карантину в Україні і тепер е, діятимуть найслабші карантинні обмеження, е, які уряд встановив своїм рішенням. У нас на сайті, очевидно, є лік, лінк на ці е, обмеження, які е, тепер діятимуть від другого червня. Та?
Це була постанова, яку ухвалили ось цього тижня.
Постанова. А тепер, а тепер вона, ну, тут сьогодні засідання уряду от, от, от має розпочатися.
Угу.
Очевидно, що якісь новини звідти будуть стосовно е, цього.
Ну, а остаточне рішення, ну, це МОЗ оновило, так, ми вже знаємо, ось рівень епіднебезпеки, це за дев'яте нуль шосте двадцять першого року, йдеться тут на сайті урядовому, але рішення вже кінцеве ухвалює оцей ТЕП та ен ес.
Комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Щодо послаблення карантину, що тепер буде?
Саме так.
Проведення масових заходів можна на дві третини наповнені зали, було половина тільки залів. Кінотеатри та заклади культури також дві третини наповнення. Розміщення столиків у закладах громадського харчування півтора метри, було два метри. Це, до речі, така норма, цікаво, чи хтось досліджував, наскільки її притримувалися. Роботу бізнесу з надання послуг громадського харчування тепер цілодобово дозволяється. Робота різних типів, типів розміщення, кемпінгів і фестивалів, і фестивалів тепер дозволена.
Але ніхто не відміняв мити часто руки, тримати також дистанцію великих, там, де є велике, я не знаю, як то дотримуватись людей, так.
Велике скупчення людей, очевидно, та, але ну, слідкувати за своїм здоров'ям самостійно, відповідати, відповідальним бути за нього.
Так, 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 так. Ну, якщо у вас є нагода, звичайно, вакцинуйтеся. Вакцинуйтеся, вакцинуйтеся, вакцинуйтеся. Це були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті U M N крапка U A. Також можете підписуватись на наші сторінки у соціальних мережах. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете допомогти нам гривнею. Всі реквізити є у нас на сайті. З вами були Назар Задерій та Катерина Супрун. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.